У Сполучених Штатах Америки бунтівники вийшли на новий рівень та вчинили страшне щодо Трампа та його соратників, які завжди ходять за ним. Через продовження політики атак на Європу та зраду України американці не витримали та пішли вже на зовсім радикальні методи. Схоже, вони готові на все, щоб врятувати свою демократію, а трампісти не змогли зупинити те, що почалось, і вже набрало небачених обертів, яких саме побачите за мить. Ми вітаємо всіх глядачів та закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ну а ми вже розпочинаємо розповідати актуальні новини. Американці дуже незадоволені політикою Трампа та, зокрема, його позицію в питанні України. І про це свідчать багатотисячні мітинги, які несуться країною, та навіть вже стають надто радикальними, а місцями переходять всі межі. Протестувальники вийшли на вулиці в різних містах США. Особливо помітною стала акція в Аризоні, де протестувальники навіть штурмували будівлю влади штату, його охорона не впустила демонстрантів, які прагнули потрапити на слухання в Сенат. В Бостоні близько тисячі протестувальників пройшли маршем від державної будівлі до мерії, вигукуючи гасла. Учасники демонстрації тримали плакати з написами «Це переворот». Мітингарі заявляють про важливість боротьби за американські цінності, а не за плутократію і владарювання багатьох людей. Це ненормально, а те, що відбувається, неправильно, а морально небезпечно. Це загрожує демократії і всім, незалежно від раси, релігії і стандартів. Так сказав один із демонстрантів. Експерти застерігають, що акції проти Трампа і його адміністрації можуть бути лише початком ширших протестних рухів у США. Вже неодноразово попереджали, що громадські протести можуть зрости та перерости в більш масштабні громадянські конфлікти. Ну і, схоже, напруга в американському суспільстві наразі тільки зростає, а проти Трампа висловлюються із політики та держслужбовці. Так, екс-радник Трампа взагалі заявив, що той не може бути президентом США. Колишній радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон в коментарі Сі Ен Ен заявив, що Трамп просто не підходить на посаду американського президента, адже Трамп вважає російського диктатора Путіна своїм другом. А голова української держави Володимир Зеленський не подобається Трампу вже дуже давно. За словами Болтона, в Трампа в голові повна каша, і він не здатен відрізнити друзів Сполучених Штатів від ворогів, зокрема в особі російського диктатора Володимира Путіна. І це людина, яка не годиться на посаду президента, він не може відрізнити друзів Америки від її ворогів. Він вважає Путіна своїм другом, а друзів диктаторами не називають, каже Болтон. Колишній радник президента США пояснив, що попри приписування Трампу особливої стратегії переговорів, насправді він нічого не розуміє, а лише ретранслює те, що потрапило в його голову із оточення. Цитую, захисники Трампа вважають, що все, що він говорить, це стратегія переговорів, зокрема, коли він говорить А, а наступного дня Б. Я думаю, що це ознака того, що в його голові повна каша, і він говорить все, що в неї потрапляє, каже Болтон.
Він також пояснив, що Трампу не подобається Зеленський вже давно, тому йому нічого не варто назвати українського президента диктатором. Цитую, йому не подобається Володимир Зеленський, він не подобається йому з тієї самої телефонної розмови влітку дев'ятнадцятого року. Так що з нього не убуде, якщо він назве Зеленського диктатором, каже Болтон. Ну а ми нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп знову не схотів назвати ватажка Кремля Володимира Путлера диктатором. При цьому він зазначив, що не вживає таких слів легковажно. Крім того, на протести збираються і в Києві біля посольства США. Учасники зібрались, щоб висловити незгоду з позицією президента США Трампа щодо питання закінчення війни в Україні. Протестувальники звинувачують президента Штатів в просуванні інтересів Р Ф та вбачають в його риториці загрозу для українського суверенітету. Мітингувальники розповіли, що не підтримують Трампа, адже він впроваджує інтереси Р Ф та нібито сприймає Україну чи то як колонію, чи то як резервацію. Також люди звернулись до президента Володимира Зеленського, закликаючи його не довіряти Дональду Трампу. А ми зазначимо, що мітинги відбуваються на тлі активізації дискусій щодо можливих мирних переговорів між Україною та Р Ф. Останнім часом низка західних політиків та аналітиків припускають можливість пошуку дипломатичних шляхів врегулювання конфлікту. Водночас в Україні такі розмови сприймаються із насторогою, і це побоюючись, що компроміси можуть піти за рахунок її територіальних інтересів. Нагадуємо, що вперше мітингувальники вийшли на протест під посольство США в Україні саме на тлі, так би мовити, потепління відносин між США та Росією. Натомість низка сенаторів та конгресменів у США також критикують нову риторику Трампа. Зокрема, це сталося після того, як провину за напад на Україну з Р Ф Трамп переклав на саму Україну, а президента України Володимира Зеленського назвав диктатором, бо через війну в країні не проходять вибори. І усе це відбувається попри те, що факт порушення міжнародного права Р Ф визнаний більшістю держав світу, а Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, зокрема й російського керманича Путіна. Ба більше, торік, коли в Росії відбулись так звані вибори, низка країн не визнали їх, а ПАРЄ назвала путінський режим диктатурою, що загрожує світу. На нову риторику адміністрації Трампа відреагував і сенатор від штату Вермонт Берні Сандерс. Він записав відео під назвою «Сумний день в американській історії», в якому заявив, що американський народ спостерігає, як президент США об'єднався з диктатором Росії Володимиром Путіним, щоб підірвати незалежність України та її демократію. Сандерс, коментуючи слова Трампа, звернув увагу, що той бреше, наприклад, про рейтинг Зеленського та об'єм допомоги, наданої США Україні.
В цей критичний момент нашої історії я сподіваюся, що кожен американець, незалежно від політичних поглядів, скаже так демократії і ні олігархії та ні авторитаризму, сказав Сандерс. На даний момент ролик Сандерса в Ютубі подивились понад п'ять цілих п'ятдесят шість сотих мільйон людей. Розкритикували слова Трампа і сенатори-республіканці. Том Тіллі заявив, що така риторика зрештою дасть змогу встановити моральну рівність між Зеленським та Путіним, що непокоїть політика. Підтримку Зеленському висловила також і сенаторка від республіканської партії Сьюзен Колінс. Критичні коментарі щодо заяв Трампа лунали також і від конгресмена Дона Бейкона і сенатора Роджера Вікера. Загалом публічній атаці президента США Дональда Трампа на українську колегу Володимира Зеленського передувало наростаюче відчуття розчарування в Білому домі. Про це зазначають експерти телеканалу Сі Ен Ен. Канал нагадує, що протягом багатьох років Трамп скептично ставився до Зеленського, ставив під сумнів його рішення і в епізоді, який став відомим під час першого імпічменту Трампа, вимагав від нього розпочати розслідування щодо свого тодішнього суперника Джо Байдена. Однак останнім часом помічники Трампа уважно стежили за публічними заявами Зеленського, зокрема і за його критикою того, що США виключили Україну з переговорів з російськими посадовцями в Саудівській Аравії цього тижня з наростаючим хвилюванням. За словами джерел, їхнє розчарування зростало, але воно досягало апогею після того, як Зеленський заявив журналістам в Києві, що Трамп став жертвою дезінформації. Трамп приватно сказав помічникам, які були з ним в Флориді, що він хоче відповісти безпосередньо, що призвело до його публікації в Truth Social, повідомив посадовець, який подорожував із Трампом. Він розмістив допис по дорозі до свого гольф-клубу в Майамі та розширив свої зауваження перед сотнями людей на вечірній інвестиційній конференції в Майамі, організованій Суверенним фондом Саудівської Аравії, де раніше відбулися переговори між офіційними особами США та Ер Еф. Це розчарування існує сильне і законне відчуття, що ця жорстока війна повинна припинитися і що цей шлях звужується через публічні заяви Зеленського, сказав другий посадовець Білого дому в інтерв'ю Сі Ен Ен. Однак, на думку Зеленського, закінчення війни, яке планує Трамп, дуже схоже на те, про що просить Ер Еф. Члени адміністрації Трампа вже виключили можливість членства Києва в НАТО і заявили, що американські війська не допоможуть гарантувати безпеку України після закінчення війни. Із цих причин президент України каже, що не може висловитися. Багато хто із союзників Трампа сказав, що Зеленський повинен був передбачити гнів Трампа. Пояснюючи різкі публічні заяви Трампа, представники Білого дому наполягають на тому, що його першочергово фактично єдиною метою є припинення війни в Україні. Про те, як він досягне цієї мети, одночасно критикуючи Зеленського і приєднуючись до російських тез, незрозуміло, зазначають в Сі Ен Ен.
Можемо з вами заслухати українського політичного експерта Миколи Давидюка про подальшу підтримку з боку Сполучених Штатів Америки Яка вона можлива, чи буде, в яких об'ємах і в якому форматі, тож далі з вами його і заслухаємо.
Журналіст Радіо Свобода, Радіо Голосу Америки, каже, що насправді Трамп каже, що Україна отримає право боротись, мається на увазі, що не будуть блокувати ту зброю, яку видали при Байдені, і, мовляв, вона буде доходити сюди, і вже, власне, а можна буде старлінки не відключати, спутники не відключати, хаймарси не відключати. Але Трамп каже, П П О давати не буду, гарантій безпеки там нема. Розумієте, в цьому проблема цієї угоди, що вона не дає жодних гарантій безпеки. Трамп каже, триста п'ятдесят мільярдів у вигляді великої кількості обладнання та військової техніки. Також передусім право боротися. Послухайте, Україна, я скажу, вони дуже хоробрі, вони хоробрі солдати. Але без Сполучених Штатів, наших грошей, військової техніки ця війна закінчиться дуже швидко. Журналіст нього питає, чи бачить Трамп після досягнення угоди більш активну роль для українського президента в переговорному процесі. Трамп каже, що сподівається, ми хочемо поставити Україну на ноги. Ну, Путін взагалі сказав, що Трамп хоче нас оздоровити. Непогана історія. Далі бачимо, що Трамп хоче зняти санкції з росіян, каже, не зараз. От, в самому Держдепі переглядають зараз програми, типу кажуть, давайте подивимось, де можна допомогти Україні, щось розморозити, щось привезти. Вони бачать, ситуація критична. Зараз ми допомогу не отримуємо. Вони через державний департамент шукають, яким чином можна нам допомогти. Ну, от, тому що право на зброю, от, без самої зброї, ну, виглядає трошки сумнівно. Верховна Рада також має за цю штуку проголосувати і сказали, що без ратифікації Верховної Ради, типу, її підписувати не будуть. Ну і теж залишається питання, де там трильйон, от, чи є там трильйон, от, ну але, знову ж, Трамп каже, що є, ну, <laughs> подивимось. Якщо нам дійсно прийде всього триста п'ятдесят мільярдів, супер. Але давайте говорити конкретику, бо наш президент не говорить конкретику. Ну, теж, коли підписують угоду національного майна і добробуту, хоча б покажіть людям. Давайте говорити чесно, бо вже дістали з цими Мінськами, Стамбулами, зі всім. Ви нічого не показуєте країні. Да, їх зараз там теж підшантажовують, типу, а ось вам зараз зільємо ваших гаманців, там різних, на кого гроші пише влада. А ось вам привезли криптогаманці і офшори, теж можемо показати. Зараз має бути перевірка на американські гроші. Ну це не до нас, це типу там більше проти Байдена. Ну але типу, якщо влада не буде чесно комунікувати з країною, це погано. Через те, що ми не будемо знати правду, що підписують. А коли не знаємо, потім може приходити правда, вона може розчаровувати. Країна пройшла всю війну разом, і особливо, якщо справа йде до завершення, повинна знати, чим це буде завершуватися. Зараз не треба закохуватися в заяви Трампа, тому що вони дуже часто не відповідають одна одній. Вони не співставні.
триста п'ятдесят, тут він каже, Європа дала сто, ми дали триста п'ятдесят. Ну, Макрон же сказав, що ні. Він каже, Європа давала в борг, Європа каже, ні. Ну і зараз теж Трамп каже, я каже, і не проти в росіян купляти ці рідкоземи. Питання в тому, чому сидить Європейський Союз? Чому вони не роблять свою пропозицію? Окей, можете не робити без Штатів. Ви теж боїтеся, що якщо ви зробите без них, получите під хвіст. Давайте на трьох. Ви даєте гроші, ми даємо метали, Штати дають технології, ви гроші між собою розбиваєте, ми вступаємо в Євросоюз, всім цікаво. Спільна безпека. Бо Трамп каже, безпеку буде гарантувати Європа. Ну да, типу, каже, вони найближче на них можуть напасти, на Штати не нападуть, в них океан. Ну окей, океан всіх врятує. Але Перл-Харбор якось не дуже врятував. Японія била і нічого, океан не завадив. Розумієте? Тому зараз е, треба більш ширший діалог. Зеленський перед тим, як летіти підписувати, повинен поговорити з країною. Не прес-конференцію суперлояльним своїм журналістам, а треба нормально поговорити всередині країни. Ось це і є суспільний договір. Під чим підписуємося, що робимо і куди йдемо. Тут треба чесна розмова. Без зайвих обіцянок, але й без прихованих пунктів. Це союзники. Це ще не з ворогами йдемо домовлятись, це союзники. Тому треба чесна розмова.
Дійсно, не можемо не погодитися з паном Миколою і з його тезою, з останньою фразою, з крайньою, перепрошую, з приводу того, що дійсно потрібно нам погоджуватися на розмову і розмовляти, тому що ця безпека, вона важлива не тільки для території нашої держави, не тільки для України, а й для наших союзників. Ми з вами прекрасно це розуміємо. Далі ще з вами поговоримо про те, що дійсно вкотре, я не знаю вже скільки разів говорили, скільки разів ще будемо говорити про те, наскільки ми, українці, з вами просто неймовірна, сильна нація. І далі хочемо з вами показати просто ті кадри, від яких дійсно у мене щиро мурахи по шкірі. Це кадри того, як українці, вони продовжують працювати навіть під час російських обстрілів, навіть під ними вони працюють, вони відновлюють енергетику, вони відновлюють будинки, вони відновлюють енергопостачання. Просто все, абсолютно все, що намагається знищити рашисти, наші люди, вони це відновлюють і вони це роблять вдень і вночі. Вони роблять це на свій страх і ризик, вони роблять це під обстрілами. І знаєте, це черговий доказ ворогу, що нас, українців, так просто не зламати. Вже більше трьох років, а в цілому більше одинадцяти років, рашисти намагаються, намагаються, але ми прекрасно з вами знаємо, ми знаємо нас, українців, і ми з вами прекрасно розуміємо, що у них абсолютно нічого не вийде. Подивіться на наших людей. Просто дійсно така величезна пошана до них, величезна така гордість за них бере. І дійсно, не знаю, скільки ще я за цей етер скажу мурахи по шкірі, але дійсно мурахи по шкірі від того, наскільки в нас непереможна нація, наскільки ми сильна нація. І Дійсно, це вкотре доказ того, що нас просто нічого абсолютно не зламає. Вже скільки років ми боремося і боремося. І головне, що ми знаємо з вами, за що ми боремося. За нашу свободу, за нашу незалежність, за наші домівки, за наших людей. І нам є дійсно з вами за що боротись. Ми це пам'ятаємо і ми цим пишаємося. І а, з приводу того, того також, що Україна та США погоджують наразі умови угоди про видобуток корисних копалин. Документи схвалюють міністри юстиції, економіки та закордонних справ України. Що там наразі відбувається, ми також з вами поговоримо далі. А ще хочеться звернути вашу увагу, шановні глядачі, на дуже важливе питання, а саме, знаєте, на те, що відбувається наразі на території фронту. А саме будемо з вами говорити про те, що наші Збройні Сили України вкотре вони показують просто феноменальні так, бої, вони показують просто те, наскільки філігранно вони виганяють ворога з території нашої держави. Вони показують те, як вони відбивають атаки росіян на ключових напрямках. Тож, що сьогодні відбувалося? Давайте так коротко. З початку доби на фронті відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що на Харківському напрямку відбулися штурмові дії у бік Вовчанська та Дворічної. На Куп'янському напрямку ворог намагався просунутися у районах Петропавлівки та Загризового. Агресор також атакував на Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Курському напрямках. У деяких районах бої тривають досі. Тобто вкотре з вами бачимо, що рашисти не полишають свою жахливу ідею захопити територію нашої держави, в той час як наші Збройні Сили України роблять усе надможливе, щоб у них цього не вийшло.